Не дуже хороший день для більшості наших глядачів. Вчора на другому читанні Верховна Рада прийняла законопроект дев'яносто три сорок два. Законопроект травневий ще, він був абсолютно безобідний, але вчора, саме двадцять восьмого числа, Верховною Радою під час розгляду на другому читанні було внесено в цей законопроект дуже багато змін, який майже повністю його змінив. Дане відео не про всі зміни, внесені до даного законопроекту, а виключно про одну зміну, яка є дуже важливою. Що це за зміна? До абзацу другого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно е, проекту, який внесла депутат Скороход, було добавлено наступні слова. Я нагадаю спочатку, як звучав цей текст в статті двадцять три і що, власне, добавили. Звучало, власне, наступне, що особи військовозобов'язані або резервісти, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідності та або одного з своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої, мали право на відстрочку. Тепер додавалась ще одна умова, ще один фільтр. Якщо такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Що це означає? Змоделюємо просто звичайну ситуацію. Ви вже маєте відстрочку, або ви планували оформити відстрочку, тому що, наприклад, ваша мама або ваша теща є особою з інвалідністю другої групи. Ви хотіли піти в Т Ц К, оформити дану відстрочку. Але якщо це ваша теща, тобто ви одружений, у неї є дочка, яка може і зобов'язана за нею доглядати. Ви вже не отримаєте відстрочку. А отримана відстрочка фактично скасується, тому що підстав для отримання відстрочки у вас більше не буде, вони зникнуть. Тобто ті всі люди, які вже ходили і вже отримали відстрочку, розраховуйте на те, що як тільки президент підпише, власне, даний закон, ця відстрочка у вас просто зникне, а у Т Ц К до вас виникнуть прямі питання стосовно того, чого ви ще до сих пір не мобілізований. А враховуючи, що ви в більшості випадків вже попроходили В Л К і визнані придатним або обмежено придатним, то відповідно до вас прийдуть вже з мобілізаційним розпорядженням. Наразі не внесено змін до правил перетинання державного кордону. І ми неодноразово наголошували, що вони не пов'язані з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому що тут зміни вносить Верховна Рада, а там зміни вносяться Кабміном. Однак слід очікувати, що як тільки тут президент підпише відповідні зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Кабмін протягом одного-двох днів, скоріш за все, внесе зміни й до правил перетинання державного кордону. Наразі Ще відстрочка діє, у вас ще є можливість виїхати за кордон. Приймати рішення про це чи не приймати, вибір виключно ваш. Але врахуйте, що це тільки початок. Ми прогнозували такі зміни і неодноразово говорили, що будуть посилення мобілізаційних заходів стосовно осіб з інвалідністю третьої групи, осіб, які утримують інших осіб з інвалідністю, студентів, аспірантів тощо. Відповідно, на очікувані тепер і інші категорії. Думайте, вирішуйте.